Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї Лото шість із тридцяти шести можна придбати у мережі А З К ВОК. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сімдесят четвертого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот дванадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. два, тридцять шість, тридцять дев'ять, двадцять шість, десять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять вісім, двадцять дев'ять, п'ятдесят два, шістдесят один, двадцять три, двадцять один, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сорок п'ять, п'ять, двадцять сім, шістнадцять, дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, три, тридцять п'ять, сорок чотири, двадцять п'ять, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
три, шість, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, шість, два. Бережіть себе, все буде Україна!